Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх у Господі, вітаю підписників і даю більш ширше пояснення Господнього причастя. Вітаю також усіх нових. Отже, таїнство причастя – це таїнство, яке визнають усі церкви, котрі визнають е, Святу Трійцю, визнають Отця, Сина і Святого Духа. Де ми маємо, ми сьогодні будемо, є в двох місцях, але ми сьогодні будемо розбирати Євангелія Матвія, двадцять шосту главу, з двадцять шостого по двадцять дев'ятий вірші. Отже, я вам їх зачитую. Як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пійте з неї всі, бо це чаша кров моя нового заповіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу я вам, що віднині не питиму я цього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця». Отже, перший е, текст запровадження ми маємо, дорогі у Христі, під час свята Пасхи було споживання, вони їли, пили, їли. Пили – це е, говориться е, для тих, хто в старому заповіті, в них було таке, така чаша для прийдешнього Христа, що ще колись має прийти. І ту чашу вони споживали вже, можна сказати, в самому кінці. Такий прообраз причастя ми маємо ще у євреїв до теперішнього, до теперішнього часу, хто старозаповітні віруючі, вони в неділю мають на столі хліб і, і вино, в чашу наливають, не в неділю, в суботу, перепрошую, на шабат. І господар дому наливає. Вони в молитвах кажуть: «Барух ата Адонай Елогейну мелех лаолам», благословений ти, Господи, цар навіки, і споживають. Отже, Христос запровадив тіло кров на відпущення гріхів.
Маю таких на увазі віруючих, котрі кажуть, що то Христос говорив про науку, як ви будете в науці, а Христос дав учням, а ще щось, а ще щось. Що Христос каже їм у відповідь? Ніхто не вливає, що нове молоде вино, куди? В старі мішки. Чому? Тому що прорвуться мішки і пропаде одно і друге. В них було те своє причастя, е, таке, то не можна назвати прямим причастям, запровадженим Христом землі, але то Бог їм дав таку традицію, сам Бог, а без Христа там нічого не робилося. Вони мали то причастя, а ми ж того причастя не мали. Нам ніхто не запроваджував, ми маємо тільки хрещення, і ми вже є нове вино, е, залито в нові мішки. Ніхто не пришиває, Христос каже, що е, нової латки до старого е, сукна, до старого одягу, бо інакше прорветься латка і буде діра ще більша. Тобто він каже, що вони не можуть змістити того. Тому Христос дає учням, і ви можете бачити, коли ви бачили фільм, Христос, коли е, давав споживати, Петро каже, я не буду е, пити, Господи. Але е, Христос каже, не будеш пити, не будеш мати вічного життя. Отже, про важливість. Тепер, е, де є те, що Господь Ісус Христос сам наказує то приймати, і хто не прийматиме тіло крові на, на відпущення гріхів, він, хто не буде перебувати в спільноті тіла і крові Господнього, той не буде мати вічного життя. Отже, слухаємо текст. Е, другий текст у нас де Євангелія від Івана, сорок восьмого вірша. Я вам читаю, щоб ви ще раз зрозуміли у е, глибину. Щоб ви е, зрозуміли. Євангелія е, Івана шість сорок вісім. Ну, я вам прочитаю більше, бо це не є відео на одну хвилину. Христос каже, я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб життя, який сходить із неба, щоб не помер, хто його споживає.
Бачите? Споживання, як зазначено, щоб не помер, хто його споживає. Він за себе каже, хто буде споживати моє тіло, той не помре. Перший раз підтвердження тим, хто каже, що то лише для учнів. Ну а що, то лише спасуться учні, а всі решта умруть, а до церкви ходять. Розумієте, який абсурд? Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А я, а хліб, що дам я за життя, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Тут Христос говорить про що? Про те, що Він дасть Господнє причастя за життя ще. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи, як він може дати нам тіла свого спожити? І сказав їм Ісус, по правді, по правді, кажу вам, якщо не споживатимете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Взагалі не буде життя, розумієте? Говорить про науку, як свідки Єгови люблять сказати, то наука, то треба в науці пробувати, а потім балам-балам один другому роздали там двоє-троє тих святих, що непонятно, е- дві-три сестрички і непонятно звідки там діти вискакують, що обслуговують того святого, вибачте за слово, хоч гріх, хоч десять. Але мирянам причастя ні-ні, бо миряни ні-ні. Кров стікає, з людини не можна, не дай Боже. Людина заслабла і людина е, має молитися і, і вмерти. А квартира має перейти туди, куди треба. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. І того я воскрешу остатнього дня. Що це є остатнього дня? Людина кожна має померти і перейти на той світ. А Бог є поза часом. І то ніяк аж не означає, що ми лежимо з земли і будемо мертві, бо Бог не є Богом мертвих, а Богом живих, і будемо мертві рахувати собі, скільки нам ще до кінця, до, до кінця світу лежити в трунбі, і скільки ми ж тоді взагалі ми будемо поза часом, бо ми вмерли на якийсь час, і ми приєднуємося до Господа. Все. Завдяки чому? Завдяки тілу крові Ісуса Христа.
Ще раз вам читаю, хто тіло моє споживає, кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я остатнього дня, бо тіло моє то правдиве пожива, моя ж кров то правдиве пиття. Хто тіло мого спожива, хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той мені перебуває, а я в ньому. Для чого ми приймаємо тіло, кров на відпущення гріхів? От для чого Господь це запровадив. От таку картинку. Щоб ми мали в тілі і в крові присутність е, тіла і крові, щоб Христос був присутній в нас. Для чого? Для того, щоб коли ми співаємо смертю смерть побрав, і тим, що в гробах, живот або життя дарував. Розумієте? То просте, я пояснюю просто. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну, та й померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Дивіться, скільки тої науки. Знову їжте, споживайте, споживайте, їжте, їжте, споживайте, споживайте, їжте, їжте, споживайте. Ну, ну як же, ну, ну скажіть, люди добрі, як можна інакше зрозуміти? Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав в синагозі. Люди почали їсти пити. Чому ще так було за одна з причин, чого Христос запровадив, ще є причина, чому Христос запровадив тіло і кров на відпущення гріхів, як їду і питво, бо тоді були поклоніння богині, бо там, там Зевс, якась Корида, Кора, я не буду Афродіта, там Бог знає ті всі богині, котрі там сексу, там плодючості. То було в язичництві, і в нас були такі боги, як Дажбог, як Бог Доля, і, і так далі, тому подібне. І то ходилося там, і, і, і їлося, і пилося там, ну, і, а, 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 а жриці там займалися, вибачте за слово, е, тої Афродіти, займалися там, вибачте за слово, у храмі сексом, і там один по другим, по другим влазили, і то була така, як е, апостол Павло каже, кайпа е, порнейсаї, каже, і займаєтеся, вибачте за слово, порнографією. От, це була така пожертва їхня. Христос каже, ні. Дорогі в Христі, каже. Христос каже, брати та сестри, як не будете мати тіла і крові на відпущення гріхів того, що я дам, ви не будете мати вічного життя. Ви маєте то споживати.
Почалося що? Почали споживати, їсти, пити. І дійшло до того, що апостол Павло, покликаний після всіх апостолів апостол, що вже на нім запечаталося апостольство, після нього вже апостолів не було. Учні то всі, в широкому сенсі то я апостол і учень, але е, в вузькому сенсі, розумієте, ті, хто мали право писати Слово Боже, я маю право лише пояснювати, і відповідно лише по Біблії, аби ви розуміли, і право є обов'язок. Каже апостол е, Павло за Господню вечеру: пропонуючи це вам, не хвалю, що ви збираєтесь, е, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше. Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, то між вами бувають поділення, у що почасти віру. І я, бо мусять між вами поділи бути, щоб викрились між вами і досвідчені. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю, бо кожен спішить з'їсти власну вечерю. Один голодує, а другий впивається. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ж ви не знаєте, чи, чи ж ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюючи, осоромлюєте немаючих? Дивіться, ще раз вам читаю. Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Тобто, він каже, ви маєте ділитися з тими, другими словами. Читаю далі. Що маю казати вам? Чи похвалю вас за це? Не похвалю. Ну, бо, вибачте за слово, але тут нема за що хвалити. Бо прийняв я від Господа і вам передав, що Господь Ісус цієї ночі, коли був виданий, узяв хліб. Дивіться, Павло не ходив з Христом, але Бог йому сам у видінні пояснював, розтолковував, як то все діло було, і він то все бачив. І він то все і розкрив ширше, набагато ширше від апостолів решта. Узяв хліб, подяку віддав і переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене, так само і чашу. Він по вечері, взяв він по вечері і сказав: це чаша, новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене.
Ми бачимо тут слово спомин, бо то кажуть, то, то лише на спомин, на спомин, то нема тіла крові, то лише спомин. Е, це слово спомин. Спомин дається для того, щоб людина, коли приймала тіло кров, не нехтувала, а згадувала собі, собі звістила у своїй голові, що Христос заради моїх гріхів помер і дав мені то тіло і кров на відпущення гріхів. Бо кожного разу, як будете ви їсти цей хліб та чашу пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винен супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе. Тут говориться про те, що людина повинна бачити в собі плоди віри, отримала хрещення, повинна бути вдячна, повинна посповідатися, повинна йти, мати якусь покуту за свій гріх, повинна робити якісь кроки, бо інакше віра без діл мертва, так як я вас учив. Як апостол Яків каже, що каже, що бачив я Якова, брата Господнього. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, то й суд собі їсть, і суд собі п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Тут мається на увазі померли. Отже, дорогі у Христі, в найкращому варіанті я вам пояснив, і тепер ще за якусь хвилину ще раз вам затверджую. Тобто, що зробив Христос? До запровадження. З чого? Чаша виноградна. Виноградне вино. Дивіться, є дуже багато всіляких монастирів, монахів, котрі е, йдуть, е, тут чоловічий монастир, там жіночий монастир, е, найбіднішої монашки Лексус, найбіднішого монаха Range Rover найновіший. А звідки то все береться, як ви думаєте? А я то так думаю, що не одного вже злапали монаху, де в підвалі робиться вино, але виноградним соком і вином там не пахне. Там лише є фарба, спірт етиловий і вода.
Розумієте, яке то причастя? Церква, громада має пильнувати, що священник дає. Вона має дбати. То вино має бути виноградне, не дивіться на формулу чи на що-небудь. Бо ще дякувати Богу, що хліб не підробляють, <laughs> бо то таке нема втім вигоди. Хліб найдешевший, як то кажуть. Далі. Почали їсти, почали робити такого. Знаєте, є дуже багато церков зараз, які, ну я вам скажу, часами, да, і ті в лютеран, я то євангелистів виджу, і в католиків, і в православних, що вже почали що раз на тиждень йдуть, і вони вже шурують до причастя, гоп-гоп, раз, два, встала і вам з'їла. А потім з церкви вийшла і, і понеслося чесати. За тиждень знову стане, знов гам-гам, з'їла. А де плоди віри? А потім хляб, в хаті хтось заслаб, хляб, в хаті хтось вмер, хляб, в хаті комусь біда сталася. Тому каже, то звідки тут та біда прийшла? То що, то що я таке зробила? Я кожен тиждень до причастя ходжу, то, то так не може бути. То, то, то не від Бога точно. <laughs> Не від Бога було то. Прича... Від Бога причастя було, а не від Бога було то, що вам е, треба було йти в той момент брати причастя, бо вам треба було покаятися в гріху, вважати себе недостойним того тіла і крові, подякувати Богові, посповідатися файно, а туди йти гам-гам і пій-пій. Бо інакше заснули, померли. Христос каже, его імі хо артос тей дзовес. Артос, ви знаєте, артос, де я священник. Хліб життя. Бо хто тіло моє споживає, той перебуває в мені. Тепер як лютерани, як євангелисти вірять? Ми віримо так. У, з і під. То ви собі запам'ятайте. У, з і під, то таких три зачіпки. Перша, друга, третя. У хлібі і вині. Згідно того, що запровадив Ісус Христос. Ми маємо тіло і кров. Як воно, як воно є? Воно є з хлібом і вином у нашій вірі і у хлібі і вині. Вертаємося до першого. Вино, як католики, отут католики роблять неправильно, бо вони вірять, що воно на той час перетворюється, бо вони не могли пояснити. Розумієте? Мирянам то не цікаво, це цікаво, то може і мирянам цікаво зрозуміти, але миряни вже аж так не повинні перед Богом за то гріха мати не будуть, а, а богослови, ну, то вже я рахую, що вже гріх, бо людина п'є, а він каже, то перетвориться на тіло, людина приходить додому, ням-ням-ням, таке саме вино купила, ням-ням-ням, такий самий хліб, а де там то тіло? Його не було.
Бо він сказав, що перетвориться. А що, тут це перетворило? Чи ти може випити і щось погане сказати випити? Та де? Що то я слово, як я сказав погане слово, що я тіло кров запровадив? Розумієте? Ні. Тому що під видом хліба і вина, згідно, згідно, ще раз кажу, ми приймаємо тіло і кров. Згідно чого? Згідно запровадження. Чому? Тому що вино і найближче до крові, а хліб найближчий до тіла. Під видом. З хлібом, з вином і під видом. Далі. Хто не приймає, хто не споживатиме крові, що я дам, не матиме життя в собі. Ще раз, оті всі, вони то є просто моральні люди. Моральні. Чому е, так стається, що вони стають високоморальними людьми? Ну, дивіться, якщо е, я так якби на війні лапаю в сітку до себе своїх сторонників, вибираю ліпших, так? І я воюю за Бога. Я вилапую всіх в сітку до себе. Ну, а той, що з другого боку вилапує до диявола, сатана що спокушає, він же їх зловив, зловив, вони там пішли, вже їх не треба. Він же, вони, він же знає, що вони вже в його засіку. Най собі будуть моральні, най собі будуть праведні, все одно горіти будуть в пеклі. Розумієте, в чим річ? А йому треба що робити? Тих, що той, що коло Ісуса Христа, за Христом приводить, треба ще тих віддерти, і тих треба спокушувати, а тих наші вже спокушувати. Хоча і на них спокуси знаходяться, бо вони потім відходять і роблять всілякі гріхи, але то вже диявола то вже мало турбує, то вже, то вже, то вже, як той казав, його кукіль. Його турбує зерно, щоб по мірі можливості забрати праведного, щоб вас відобрати. Хто у Христі. Розумієте? Треба триматися того, не нехтувати тілом кров'ю і не нехтувати сповіддю, йти до священника, сповідатися і так казати, якщо такий дуже за... Ну, а що там було, а ти де, а ти як там робила, а як ти загрішила, а, а яким боком, то вже не говорить Бог, повірте мені. То вже Божа натура е, просто терпеливо чекає, щоб засудити потім того священника за його слова. Людина має висповідатися, і ніхто всі гріхи не розкаже. Ніхто, ні один. Бо людина грішить більше, ніж говорить.
Розумієте? Сповідаємося, для того Христос нам дав прощення, бо Бог нас любить, сповідаємося коротенько. Гріх є повсякденні. Коли якийсь нас гріх мучить, колись там, наприклад, ударив сусіда. Прийшов, сказав: Господи, знаєш, може, я був винен. Я думаю, що якби я обійшов або туди на ту дорогу не вийшов, то я був би йому не свиснув поза вуха. Все. Або мені би не свиснули поза вуха. І простив, і все, всіх прощаю, Господи, і йду до причастя. Дякую тобі, Господи. Все. Собі в думках подумали, він вам сказав, прочитайте Отче наш вірою, чи два рази Отче наш, така маленька покута. Ви то файно відчитали, що священник сказав. І причастя отримали, і ви вже, як той казав, небеса до вас прийшли. Все. Слава Ісусу Христу!